Друзі, привіт! Вітаю на каналі. Одразу тикаємо вподобаєчки, лайкосики. Це найголовніше, що тільки може бути. Давайте розіграю від підписника мені бандл. Steam дарунок на гру Killing Floor. Defense Alliance 2 — це до неї типа мод. Його вже немає в Steam, я натискав. А ось оця гра дуже схвальні, 92%, української немає, 279 гривень коштує. Ну таке. Може, комусь подобається. Стрілянинка від першої особи, зомбі, кооп. Не пропадать же ж добру, правильно? Тому давайте. Лайкаємо це відео, пишемо коментар, приймаєте чи не приймаєте участь. І так, я на роботі. 25 я на роботі. Давайте за тиждень 27-го. 27 числа в наступний вівторок розіграємо ось цю гру. Верніше, ось цей дарунок, де є ця гра. Вподобаєчки обов'язково ставимо, не забувайте. Дякую, нехай щастить.